Вибір професії – це відповідально, і тут важливо не схибити. За підсумком минулорічної вступної кампанії однією із найрейтинговіших серед абітурієнтів стала філологія.
Саме тому заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж, який славиться якісною підготовкою освітніх кадрів на Волині, у дві тисячі двадцять п'ятому році відкрив спеціальність «Середня освіта, українська мова і література».
Професійні викладачі, використовуючи творчі, дискусійні, інтерактивні методи, навчать бути чудовим спікером, допоможуть пізнати багатогранність рідної мови і літератури. Вміти гарно говорити і цікаво викладати свої думки – це ті навички, які сьогодні вкрай потрібно кожній сучасній людині.
Спеціальність «Українська мова і література» відкриє для тебе широкі можливості у працевлаштуванні, адже такі фахівці затребувані не лише у закладах освіти.
У час розвитку соціальних мереж фахівців-філологів, які вміють якісно писати тексти для новин, реклами, охоче беруть на роботу у засоби масової інформації, різні видавництва, наукові установи, рекламні агентства, де ти зможеш обійняти посади редактора, коректора, піар-менеджера, копірайтера, рерайтера, діловода та багато інших. Філологічна освіта є необхідною для держслужбовця будь-якого рівня і дасть хороший старт твоїй кар'єрі.
Набір на навчання здійснюється на базі дев'яти класів, і майже за чотири роки ви станете професійними учителями української мови і літератури, висококласними спеціалістами.